Сегментація в email-маркетингу – це процес поділу вашої бази контактів на менші групи за спільними ознаками, такими як демографічні показники, поведінка, вподобання тощо. Сегментація допомагає персоналізувати розсилку, створити у читача враження, що лист спеціального для нього. Персоналізовані листи зазвичай мають вищі показники відкриття та кліків порівняно з масовими розсилками. У цьому уроці ви навчитеся сегментувати ваш список контактів, щоб надсилати релевантні розсилки кожному сегменту окремо. Щоб створити сегмент, перейдіть до розділу «Адресні книги», натисніть на потрібну книгу і всередині перейдіть у вкладку «Сегменти». Натисніть «Додати сегмент». З'явиться спливне вікно з трьома полями для налаштування умов сегментації. У першому полі треба вибрати тип сегмента, за яким критерієм фільтрувати, у другому – умову фільтрації, а в третьому – вписати потрібне значення або вибрати його зі списку. Ви можете сегментувати базу за електронною адресою, а також за її доменною або локальною частиною. Локальна частина – це частина адреси до равлика, доменна – після. Наприклад, якщо ви хочете створити сегмент користувачів поштового сервісу Gmail, виберіть оператор «Містить» як умову фільтрації у другому полі та введіть Gmail у третьому. Також ви можете фільтрувати базу за статусом імейл-адреси, номером телефону, датою додавання підписника, статусом перевірки адреси, наявністю адреси в списку унікальних або в інших адресних книгах. Сегментація за діями з розсилками використовується для відстеження дій одержувачів, таких як одержання листа, відкриття та переходи за посиланнями у вибраній розсилці. Ви можете використовувати цей тип сегменту, якщо за обраною адресною книгою вже проводилися розсилки. Більшість параметрів сегментації рейтинг та статистика доступні на плані стандарт і вище, а також після надсилання запиту на збір статистики. Теги допомагають організовувати та сегментувати вашу аудиторію за мітками з додатковою інформацією про підписників. Змінні допомагають сегментувати вашу аудиторію за кастомними критеріями та робити більш актуальні розсилки для користувачів. Наприклад, ви можете сегментувати список одержувачів розсилки за статтю або регіоном проживання. Як ви вже помітили, кожний тип сегмента має власний набір умов і значень фільтрації. Наприклад, для змінних ви можете задати такі умови: містить дорівнює не дорівнює, починається з закінчується, на не містить є пустим не порожнє, а для критерію email статус є умови дорівнює або не дорівнює. Детальний опис типів сегментів та умов фільтрування ви знайдете у статті за посиланням під відео.
Щоб додати ще одну умову для вибраного типу сегменту, натисніть на плюс і виберіть оператор та чи або. Оператор або використовується, щоб враховувати першу або другу умову. Оператор та використовується, щоб враховувалася суворо і перша, і друга умови. Якщо одна з умов не враховується, вибірка контактів не потрапить у сегмент. Якщо вам необхідно з'єднати кілька умов для різних типів сегментів, натисніть «Додати умову сегментації списку», додайте умову та виберіть оператор кожній або будь-який. Оператор кожній означає, що до списку потраплять контакти, які відповідають кожному з доданих сегментів. Оператор будь-який означає, що до списку додадуться контакти, які відповідають будь-якому з доданих сегментів. Після додавання сегментів натисніть «Застосувати». Якщо система знайде контакти, які відповідають критеріям, вони відображатимуться в книзі. На безплатному тарифі ви можете відредагувати сегмент, створити розсилку по відсегментованим контактам або скасувати сегментацію. Щоб зберегти сегмент у адресній книзі, потрібно перейти на платний тариф. Введіть назву і натисніть «Зберегти». Сегмент буде збережено у вкладці «Сегменти». Натисніть «Редагувати сегмент», щоб змінити умови сегментування. Також ви можете скопіювати або видалити сегмент. Ця дія видалить лише критерії сегмента. Контакти, які відповідають сегменту, залишаться у книзі. У книзі вам також будуть доступні вже створені сегменти, нові підписники, всі контакти, додані протягом останніх тридцяти днів, активні на всі контакти, які відкривали одну або більше розсилок за останні три місяці, неактивні на всі контакти, які не відкрили жодного з надісланих листів за останні три місяці. Також на платному тарифі ви можете експортувати сегмент до файлу C S V, X L S та X L X, копіювати сегмент в іншу книгу, перемістити сегмент в іншу книгу. При цьому контакти у поточній книзі видаляються, перевірити контакти в сегменті на валідність, видалити сегмент з вибраної книги.